Привіт! Це NEWSROOM. Ми працюємо щодня, щоб правда не зависла десь у коментарях. Підтримайте нас підпискою, вподобайкою і коментарем. Це те, що тримає нас на плаву. А далі буде без прикрас. Говоримо, як є.
Ну, Путін, ну, так само, да, Зеленський оголосив, знаєте, це як ото колись на початку розколу церкви на ортодоксальну і католицьку, да, коли патріарх і папа прокляли один одного. Так і тут вийшло, що да, там, типа, Зеленський сказав, з Путіним переговори вести не будемо, бо хто такий Путін? А Путін каже, а з Зеленським вести переговори Росія не буде, тому що Зеленський нелегітимний, шукайте іншого, да? <laughs> Це ескіз, давайте іншого. От, ну, це десь от схоже на те, але е, ну, у нас мене таке відчуття, що наші якраз такі от е, понторези, да, є такий вислів там в Сумах, в Одесі, да, там понти для приїжджих, да. Ну, от, то таке відчуття, що офіс оце нам наряжає там понти е, для приїжджих. Чому? Тому що, ну, елементарно, ну, навіть якщо не приїде Путін, е, а приїде його е, улюблений кінь Лавров, е, ну, то що Лавров там, що можете нам запропонувати? Ми, а тепер же ж, мало того, вони ж кажуть, що будуть же ж тепер не по трьом пунктам, а по десяти. І, тобто Лаврову скажуть там, типа, Лавров, ось тобі наше бачення. Е, Україна в кордонах дев'яносто першого року. Уходьте через Керч і зірвіть за собою міст. Е, ідіть з Донбасу, там, з Маріуполя, з Донецька, Луганська, з Краснодонська, і там, і, е, і з півночі навіть Луганської області, де вас там до лютого двадцять четвертого року і не бачили ніколи, там Старобільський умовно. І такі, а Лавров їм: нет, це ви йдіть, тепер ми, раз ви не хочете нам по добру, по здорову віддати наше Запорожжя, святую русскую землюшку, то ми ще просимо святої русской землюшки Миколаєва і Одеси. Там, і нам коридор не тільки до Крима, а й до Молдови, тому що там є Придністров'я, святая русская землюшка, да? І все там, типа, і що, і, і всі, ну, хіба що здвинуть плечима. Тре, єдиний шлях до миру – це шлях через війну, через Збройні Сили України. От коли е, дійсно е, Путін може захотіти миру, а захотіти миру він може, ну, не раніше десь, ніж е, кінець лютого, початок березня наступного року. Тому що давайте думати так, давайте думати як Путін. Е, Путін Понятно, нікудишній стратег, він, ну, вже кілька разів показував, що стратег з нього ніякий. Але між тим у нього ж є якісь там потуги стратегічні. Да? І от вони думають, що ага, вони заженуть зараз е, Україну наступної зими в блекаути, е, ми будемо сидіти по двадцять годин без світла і повстанемо проти Зеленського, скажімо, е, мирись будь-якою ціною, бо без світла сидіти важко. Так? Мало того, вони думають, що у них будуть успіхи на фронті, що вони десь наших там е, захочуть загнати за Можайськ. Вони думають, що от в результаті там виборів от будуть і в Франції, там і в Британії, поприходять не друзі України, а ще хтось. Вони думають, що виграє Трамп. І от вони думають, що якраз Трамп, якщо виграє Трамп, то його інавгурація двадцять п'ятого січня десь буде. Значить, ще місяць треба дати йому на можливість підготуватись до переговорів в режимі Сі Цзіньпін, Трамп, Путін без України. Ну, вони можуть ще запросити Макрона і Шольца, ну, хто там буде на той час прем'єром в Британії, що там, типу, хлопці, давайте, дорослі хлопці, домовимося, Україну звати не будемо, там, де зараз пройде кордон, зробимо там щось, новий там миропорядок, да, там, типа, навіть, ну, нову, скажімо, Ялтинську чи Потсдамську конференцію, домовимося, який мир, як далі будемо жити, але от о, буде отак. От, да? Це так Путін думає. Путін дур, дурачок, як ото кажуть, дурень думкою багатіє. Він розуміє, що зараз не сорок п'ятий рік, а от настане дві тисячі двадцять п'ятий рік. І що вісімдесят років пройшло, світ змінився, і вже не можна домовитись про Україну без України, як домовлялися Рузвельт, Черчилль і Сталін про Польщу без Польщі. Так зараз не проканає і ділити кордони. Але Путін думає, він до сих пор там в режимі сорок п'ятого року, він думає, що десь, десь так. Так не буде. Знову ж, Путін помиляється. Хто сказав вам, що Трамп виграє перше? Ну, тобто, я точно такого не навангую вам. А інше, ну, а хто сказав, що якщо Трамп і виграє, що він тут же ж захоче діяти так, як мислить Путін. Трамп, можливо, захоче закінчити цю війну швидко, але ж можна закінчити цю війну швидко, надавши Україну всебічну допомогу Україні. Да? Якщо Захід і Сполучені Штати передусім не відмовляться від, від допомоги Україні, то що виявиться умовно десь в кінці лютого, на початку березня? В окопах грязь. Україна перехопила е, ініціативу в повітря і вообще стратегічну ініціативу. Герасимов прибігає до Путіна і каже, нам наступати точно нічим, і ми чекаємо, що в, в, десь е, в травні почне знову стратегічну ініціативу захопивши, наступати Україна.
А зараз наші солдати, ну мається на увазі, а зараз там російські солдати, да, російські солдати, будь-якому солдату найважче воювати якраз в кінці лютого, в березні. Коли розтає, коли морози пройшли, при мінус п'ять воювати можна, при плюс п'ять, коли в окопі грязь по коліна, воювати найважче. Немає страшнішої війни, як війна в березні місяці. Немає. І тоді, коли е, ротний російської армії якийсь там кричить: ура, бойці орли, за родину, за Путіна умрем, е, да, за Донбас, за Крим, за Запорожжя. А йому солдати скажуть: нет, ротний, умирай сам. І не підуть в атаку, от, просто не підуть. І е, сипеться в першу чергу не суспільство, сиплеться армія. Як колись посипався Вермахт, перед цим посипалась російська армія в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. І ми бачимо, що е, у них мотивації менше, ніж у нас, і от вони тупо сипляться в березні місяці. І от тоді Путін буде бігати сам через інших там і посилати е, Лаврова там на всі можливі, можливі, які тільки є саміти миру, і говорить, і вже говорить не зараз там, типа, окей, там з барського плеча, окей, ми можемо з вами е, миритися, але е, Запоріжжя і Херсон віддавайте, Краматорськ сюди. А тоді він буде прибігати і казати: давайте, хто де зупинився, там і мир, корейський варіант. Тут же Сі Цзіньпін буде бити, там, типа, лишь би перестати стріляти, хто де став, зупинимося і п'ятдесят е, років поговоримо про статус Крима, краще сто. От тоді, але це буде не раніше березня місяця. Не раніше березня місяця, раніше березня місяця про це і думати не слід. А от чи захочемо ми миритися в березні місяці, коли російська армія посипеться, коли вони посчитають, що вони за двадцять четвертий рік отримали нафтодоларів в мінуса, що вони зараз будуть закривати скважини, що їм, власне, Китай так і не почав поставляти танки, а поставляє всього-навсього термобілизну, да, наприклад, а і товари двойного призначення, ну, мотори, станки, але не зброю, не снаряди, то тоді Путін заспіває інше. Якщо у нас сотня еф шістнадцять почне, знівелює їхнє те, що у них основна перевага, яка зараз, це каби, якщо каби перестануть для нас бути страшними, якщо у нас буде більше дронів, ніж у них, все. От тоді все, ми перехоплюємо ініціативу і скажемо, і тоді ми будемо диктувати умови. Але зараз ми не в тому стані, щоб диктувати умови. І це нам, щоб диктувати умови, потрібно пережити зиму.
Зиму. І нам треба налаштовуватися, не будь, будь оптимістами, безперечно, говорити, що незважаючи на всі зусилля Офісу президента е, і особисто Єрмака із Зеленським, Україна мусить перемогти, але налаштовувати себе на ще одну люту, холодну, страшну, темну зиму, яку ми мусимо пережити, яку мусимо, мусять пережити Збройні Сили України, не розсипатися, зібратися, згуртуватися, зібрати резерви і, скажімо, в травні наступного року, там через одинадцять місяців, почати наступ е, ну, на кількох напрямках, ну, передусім, зрозуміло, очікувано на півдні, щоб вийти на Бердянськ, розрізавши там на Бердянськ, на Мелітополь, на Генічеськ, ну, в, в ідеалі там на Бердянськ, і розрізати їх умовно на, а за цей час і грохнуть Кримський міст, і, і грохнуть їхні там нафтобази, в основному там по, вс, по всім цим там, тобто зробити їхнє життя нестерпним. От, а щоб їхній Білгород відчував себе як наш Харків.
Пане Вікторе.
Я щиро дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним або ж цікавим, поставте вподобайку, напишіть коментар і обов'язково поділіться з друзями. Якщо маєте можливість підтримати, будемо дуже вдячні за донат. Це допомагає розвивати канал і робити ще більше якісного контенту. Посилання на підтримку в описі до відео. Дякую, що ви з нами, з NEWSROOM.